Актуальні теми та питання. Час розмов на телеканалі «Візит». У цій студії сьогодні поговоримо про розвиток Глобинської громади, про рік змін та рік політичних перипетій. Співрозмовник готовий відповідати екс-очільник Кременчуцької районної військової адміністрації, нині заступник голови Глобинської міської ради Олег Вікторович Лєднік. Мене звати Роксолана Жукова, поряд зі мною мій колега, головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев. Вітаю глядачів та вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Олег Вікторович, давайте розпочнемо спочатку. Адже у Кременчуці вас пам'ятають як голову Кременчуцької районної військової адміністрації. Події, пов'язані з вашим звільненням, відбувалися цьогоріч. Ми ж зустрічаємося у цій студії наприкінці року. Коли вже стихли усі політичні баталії, можна говорити про ваше головування. Розкажіть загалом, що вдалося, а що ні, як ви вважаєте?
Я б хотів би зазначити так. От поки триває війна в Україні, підводити якісь підсумки роботи на посаді керівника військової адміністрації, як я вважаю, зарано. Тому що от розпочата робота була, налагоджена робота була, налагоджена робота по охоронним, по оборонним проектам, по співпраці з військовими, але вона триває. І підсумки можна буде підвести тільки тоді, коли ми переможемо у цій війні.
Ви були також депутатом Глобинської районної ради, але 27 квітня також цього року під час конференції обласної організації політичної партії «Слуга народу» там вирішили відкликати вас, як йшлося в заяві, якщо цитувати її, то за народною ініціативою. За це рішення проголосувало 24 члени конференції, один утримався. Чи дійсно це рішення можна назвати народною ініціативою, як ви вважаєте?
Ну, його можна назвати народною ініціативою тільки по назві. Взагалі там жодної ініціативи з боку народу, який голосував і довірив мені тоді бути депутатом Глобинської міської ради, жодним чином не було задіяно. Конференція сама проходила в режимі онлайн, навіть ніхто не набрався з організаторів сміливості приїхати і в очі подивитися за організацію таких пафосних процесів. Тоді було вдало підібрана одна назва, це вона звучала як політичний канібалізм. І це не більше, не менше, як зведення політичних рахунків.
Якщо говорити про авторство зведення цих рахунків, чи можемо ми називати конкретні прізвища сьогодні?
Та можемо називати конкретні прізвища. Автор цих рахунків, зведення рахунків, ініціатор якраз відкликання за народи, це наш діючий народний депутат Олексій Мовчан.
В чому причина таких дій його?
На вашу думку?
На мою думку, просто намагаються уникнути подальших проблем в обличчі потенційних політичних конкурентів.
Тоді можна я запитаю, а у вас є майбутні політичні амбіції?
Ну, коли я приймав рішення йти в політику і балотувався на мера міста Глобино, я ставив перед собою якраз цілі не тільки прийти в політику, а й показати, як може місцеве самоврядування розвиватися в інший спосіб, без того, щоб не розповідати, що нам заважають щось робити, не дають можливості робити. А як можна організувати процеси, щоб досягати результату? Ну, потім втрутилася війна, а потім під час війни ще й втрутилися зведення політичних рахунків. Ну, поки що це було перепоною. Далі подивимося.
А зараз скажіть, чи слідкуєте за тим, що відбувається у Кременчуцькій військовій адміністрації? Адже новий її очільник уже відзначився своїм візитом на сесію мерії Кременчуцької міської ради. Загалом це складно уявити за вашого головування військової адміністрацією. Чи слідкуєте і ваша думка щодо цього?
Ну, під час мого головування військової адміністрації, те, що ми також вдалося нам зробити, ми об'єднали зусилля всіх громад, які були направлені на боротьбу з нашим ворогом і допомогу нашій армії. І те, що новий очільник вважає за необхідне якісь інші кроки робити, наприклад, відвідувати сесії, це його власне рішення. Кожен керівник управляє процесами по-своєму.
Якщо ми говоримо, вже торкаємося теми нового очільника, то ви також були запрошені на представлення, власне, його у військовій адміністрації. І вас можна було помітити поряд з мером Кременчука Віталієм Малецьким. Скажіть, після вашого звільнення, чи спілкуєтеся ви, можливо, чи доводилося спілкуватися, чи так просто склалися обставини, що ви там поруч, наприклад, там сиділи на цьому заході?
Ні, ми спілкуємося. Ми спілкуємося і з Віталієм Малецьким, ми спілкуємося і з його очільниками, які є його заступниками. Я спілкуюсь також з усіма керівниками громад, які є в районі, таких громад у нас 12, і їхніми заступниками.
А з керманичами Полтавщини, з Олегом Синєгубовим, з Дмитром Луніним, чи спілкуєтесь? Якщо спілкуєтесь, то з якого приводу?
З Олегом Синєгубовим ми давно не спілкувалися, він уже працює, давно вже працює в Харківській обласній військовій адміністрації. З Дмитром Луніним ми спілкуємося, і з новим очільником і заступником очільника військової адміністрації Полтавщини ми також спілкуємося.
Зараз ви на посаді заступника голови Глобинської міської ради. Загалом розкажіть про підсумки року для громади. Що вдалося зробити, що не вдалося, що плануєте?
Ну, громадам зараз дуже важко розвиватися, тому що треба, якщо раніше пріоритет був це соціально-економічний розвиток громади і економічний розвиток громади, то от війна здвинула всі ці аспекти на інший план. Основне завдання, те, що ми, наприклад, перед собою ставимо зараз, то забезпечити соціальний розвиток громади – це надання всебічної допомоги військовим, сім'ям, особливо сім'ям загиблих, і підтримання морального духу наших дітей в такий складний час. Тому багато уваги уділяємо позакласному розвитку наших дітей. Це і гуртки, це і різного роду заняття, це і заняття спортом. Тому акцент робимо на підтримання позашкілля, однозначно це що стосується дітей, і надання можливостей спортивного розвитку. Це відволікає.
Ну, от ви говорите, що найперше, що мають робити громади зараз, це допомагати українському війську. Як це роблять у Глобинській громаді? Чим можете поділитися?
Ну, можу поділитися, за минулий рік, за 23-й рік, в виді субвенцій, тільки субвенцій матеріальної допомоги військовим було перераховано близько 12 мільйонів гривень. У 24-му році також ця сума становить 12 мільйонів гривень. Але ж, щоб всім було зрозуміло, кожна громада має різні спроможності. Наприклад, бюджет розвитку Глобинської міської громади складає десь від 20 до 30 мільйонів. В прошлому році він був 24 мільйони. І от майже половину з бюджету розвитку, те, що можна було на розвиток соціальних програм пускати, ми запускаємо на допомогу нашим військовим. Також хочу зазначити, що дуже сильно зросли суми матеріальних виплат і необхідних заохочень сім'ям наших воїнів. Це різного роду допомоги. Якщо в довоєнний час сума допомог по громаді, скажу, сягала десь близько 600 тисяч гривень, то зараз вона виросла кратно і сягає по року суми близько 6 мільйонів гривень. І запит на таку допомогу він тільки росте.
Слухайте, ну якщо ми вже кажемо про війну, чи можете ви сказати, яке може бачення ваше рішення цієї війни? Чи буде затяжний конфлікт, чи війна все ж таки з приходом нового президента США має шанс завершитися? Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, я думаю, що я далеко від президента США. Це по-перше. По-друге, давати якісь прогнози щодо завершення війни мають ті люди, які, ну, по крайній мірі, впливають на ці процеси. Особисто я на ці процеси вплинути не можу. Я можу тільки поучаствувати через різного роду допомоги, організацію процесів. Тому я б втримався від дачі якихось прогнозів. Але як людина я бажаю, щоб ця війна якомога швидше закінчилася.
Якщо повертатися до питання саме громади, де ви нині працюєте, то ми неодноразово знімали у вас різні проекти, які ви нині реалізуєте. Скажіть, якими, можливо, пишаєтеся, от реалізацією, втіленням яких проєктів у своїй громаді?
Ну, глобальних проєктів в період війни ми жодного не реалізували, але що стосується забезпечення життєдіяльності громади, то от наше основне завдання було зробити, щоб інфраструктура хоча б була проїзна в громаді. Основна мета – це забезпечити проїзд до районного центру, це міста Кременчуг, і обласного центру. З цими завданнями ми справилися. Також ми намагалися підтримати дороги в громаді в належному стані. І цю також роботу ми в прошлому році виконали.
У вас же там є ще напрацювання по сміттєзвалищу, у вас є напрацювання по сонячній електростанції. Ось що з цими проєктами?
Ці проекти ми ще намагалися втілити в життя до війни, але зараз вони набули другого, скажімо так, дихання. І от що стосується електричної станції, то проект вже розроблений, його номінальна потужність 2 МВт. Ми маємо ділянку, виділили, під яку будемо будувати. Маємо намір спробувати, знову таку скажу, реалізувати ми цей проект в наступному році. Чому спробувати саме? Тому що бюджетний кодекс, на жаль, виписаний зараз так, що всі громади дуже в скрутному становищі опиняться. Глобине зіткнеться в цьому році зіткнулося з тим, що в нас 65 мільйонів ПДФО військового забрали. В наступному році в нас реверсну дотацію будуть ізимати, це 55 мільйонів гривень. Для міста Кременчуга вона ще більше. І тому прораховувати бюджети з цими обмеженнями, це одне з тільки з обмежень, яке на даний час існує. Дуже важко прораховувати. А щоб брати кредит на реалізацію таких амбітних проєктів, ці всі проєкти треба погоджувати з Міністерством фінансів. І ми будемо дуже прискіпливо зараз рахуємо, які потужності фінансові можемо задіяти, але маємо велику надію, що ми реалізацію сонячної електростанції розпочнемо в наступному році. Це перше.
А ДТЕК будує вітряки, що з цим проєктом?
Він в роботі. В роботі. ДТЕК будує вітряки, він в роботі. Зараз йдуть викупи земельних ділянок, формування детального плану території, який завершений. Викупаються земельні ділянки і готуються до будівництва. Ми цей проект також контролюємо, будемо реалізовувати. Також ми маємо намір реалізувати проект по будівництву сміттєпереробного заводу. Концепція, яку ми погоджували в Євросоюзі, її зараз взято до уваги, вона знаходиться на розгляді. Ми отримали офіційне повідомлення, що така концепція по розвитку поводження з твердими побутовими відходами, а саме будівництво сміттєпереробного заводу, взято в роботу і розглядається. Ну, маємо намір рухати цей проект до кінця.
Це така ваша співпраця з європейськими партнерами, так?
Так.
А розкажіть, у аспекті чого ще співпрацюєте? Як вдалося залучити загалом і наскільки активізувалася ця допомога європейських партнерів і співпраця протягом цього року?
Допомога, ви ж самі бачите, допомога європейських партнерів в гуманітарному плані вона тільки наростала, і вона має, скажімо так, стабільно, доволі таки привабливу форму для нас. А що стосується економічних проєктів, то зважаючи на те, що на нашій території війна і незрозуміло, як вона буде розвиватися, то є певні перепони в реалізації цих проєктів. Але це вже дуже добрий знак, коли наші проєкти беруть до розгляду і не відмовляють цьому розгляді. Це дуже добрий знак. Тому ми поки зупинилися на двох проєктах – це сонячні електростанції і будівництво сміттєпереробного заводу.
Також ви говорили про те, що у громаді можуть створити енергоефективні комунальні заклади. Мова йде про будівництво сонячних панелей на дахах комунальних установ. Чи була пророблена робота у цьому напрямку?
Так, в цьому напрямку у нас робота пророблена, у нас підготовчі процеси завершені, але ми стикнулися з дуже великою проблемою. Ну і більшість наших громад стикаються з такою проблемою, що в принципі в зв'язку з тим, що дуже складно спеціалістам пересуватися по території нашої країни, ми стикаємося з проблемою, що до нас заявки подають багато хто, а на реалізацію проєктів практично відмовляється їхати. І тому дуже зараз треба обирати тих, з ким ми будемо заключати такі відносини, і чекаємо вже, коли буде розблокірована система бронювання робітників, щоб ті підприємства, які будуть реалізовувати такі проекти, могли мати можливість доїхати і реалізувати цей проект.
Готуючись до ефіру, ми запитували у мешканців вашої громади питання, які б вони хотіли вам задати. Одне з питань стосувалося найбільшого населеного пункту вашої громади, це Великі Кринки. І ось люди запитують, що буде з будинком лікарні, яку закрили кілька років тому, чи не зруйнується воно, чи з неї щось будуть робити.
Ну, будинок лікарні намірів руйнувати немає. Ми його хочемо під якісь грантові програми використати, відремонтувати. А щоб, скажімо так, запевнити в те, що наміри серйозні, ми хочемо місцеву пожежну охорону якраз поселити поблизу в будівлю, яка знаходиться поряд з цим приміщенням. Це перше. По-друге, ми обіцяли мешканцям наших, скажімо так, віддалених сіл, що ми будемо йти на зустріч їм і встановимо банкомати для того, щоб можна було знімати готівку, робити платежі. Такий проект ми з Ощадбанком реалізували на території Кринківського будинку культури. Зараз встановлений, функціонує цей банкомат.
Ви зачепили питання, яке наступне хотів я задати, це по будинку культури, але вже в самому Глобино. Він деякий час не приймає Відвідувачів через стан з дахом начебто.
Да, стан дахом.
Що буде з цим проєктом?
Ми плануємо в наступному році, і зараз у нас ідуть бюджетні комісії, плануємо і виділимо кошти на ремонт цього будинку культури.
Ще люди кажуть, що очікується ремонт стадіону. Чи це вірно?
Ми, те, що я вам казав, що дуже багато уваги приділяємо нашим дітям. І от ми провели громадські слухання, потрібен стадіон, не потрібен. Більше 85% людей підтримали ідею реконструкції стадіону. Проект зараз на фінальній стадії. Проект цей зразу ми не потягнемо однозначно, він буде розбитий на три категорії, але це якраз той об'єкт, який дасть можливість нашому молодому поколінню повноцінно розвиватися, навіть в військовий час, отримувати психологічне розвантаження. Ми плануємо там і модернізацію старий комплекс, який у нас є, ми на аукціон виставляємо, ми його будемо продавати. На місці цього комплексу ми плануємо збудувати мініфутбольну площадку дитячу і побудувати тенісні корти, волейбольні, баскетбольні і модернізацію самого стадіону діючого провести.
Почнеться реалізація в 2025 році, так?
Да, плануємо реалізацію в 2025 році, але все буде залежати від балансу бюджету.
Якщо ми говоримо про ті проекти, які ви реалізовуєте у громаді, чи бачите ви допомогу, ну, наприклад, діючого нардепа, який мав би, можливо, бути в курсі цих проєктів, втручатися в їх реалізацію, а саме допомагати?
Ну, наскільки мені пам'ять не зміняє, то за мою каденцію депутата ми його жодного разу не бачили.
Навіть у громаді.
Останній раз я народного депутата бачив, коли були політичні дебати, вибори, це 2000 рік, то він мене підтримував тоді і особисто приймав участь в моїх виступах. Це були, мабуть, останні.
Тобто він навіть на сесії Глобинської міської ради не з'являється?
Один раз він був, по-моєму, це в новітній історії, але я вже був тоді членом виконавчого комітету, чи ще був керівником військової адміністрації. Один раз це коли ви кажете, коли завіяло тим, що духом політичних виборів.
24-й рік добігає свого завершення. Скажіть, чи є подія, яка найбільше викарбувалась у вашій пам'яті? Що це за подія, з чим пов'язана?
Ну, це у нас рік високосний. Для мене особисто, я вважаю, він був важким роком. У мене багато яких змін відійшло. Саме суттєве – це те, що я вже не начальник військової адміністрації, мене звільнили з цієї посади, але я став заступником міського голови. І зсередини зрозумів, як працює місцеве самоврядування. Коли зовні спостерігаєш, як воно працює, це один процес, але коли ти його зачіпаєш Зсередини це зовсім інші процеси.
Також далі пропонуємо вам короткий бліц, у якому короткі питання. Такими ж мають бути і відповіді. Серед іншого чимало про особисте, підготував їх мій колега Олег Булашев, тож поїхали.
А яка ваша щомісячна сума зарплати і чи в районній військовій адміністрації вона у вас була більшою?
В районній військовій адміністрації моя зарплата була близько 50 тисяч гривень, тут у мене близько 40 тисяч гривень, чуть більше.
Цієї суми вам вистачає на все те, що потрібно?
Вистачає.
Чи є у вас зброя?
Є в мене зброя?
Чи використовували ви її колись?
Ні.
Що вас може роздратувати?
Мене можуть роздратувати нездатність виконувати рішення, які були прийняті раніше. І коли люди от шукають, як можна уникнути виконання цієї завдання, а не шукають сам спосіб реалізації цього рішення, оце мене можуть роздратувати.
Чи слухаєте ви музику і чи ходите ви в кіно?
В кіно давно не був, але любив ходити в кіно раніше. І музику я слухаю. Мені подобається класична музика.
А яку? Скажіть, будь ласка, чи займаєтесь ви спортом, і якщо є на це час, то яким?
Ну, загалом зараз більшість часу я приділяю реабілітації і на коньках катаюсь, коли є вільний час.
На коньках чи граєте в хокей?
Граю в хокей, коли є вільний час.
Хокей. Хто ви по знаку зодіака і взагалі чи вірите у гороскопи?
Я тілець по знаку зодіака.
А в гороскопи вірите?
Читаю.
<laughs> Скажіть, будь ласка, коли ви будете святкувати Різдво? 25 грудня чи 7 січня? І тоді таке ж запитання, чи вірите ви в Бога?
Буду святкувати 7 січня. Мене виховували якраз в тих традиціях, мені 50 років, що ми весь час 7 січня. І дуже складно переналаштовувати себе на інший спосіб. Ну, все життя було 7 січня, тут бах на 25 грудня.
Ви будете святкувати в колі родини?
Да.
Кого складається ваша родина?
Я одружений і виховуємо двоє дітей з дружиною.
Слухайте, намагались знайти вас в соціальних мережах, там кілька ваших акаунтів. Тому питання, чи користуєтесь ви соціальними мережами і якими саме, де вас можна побачити, що це дійсно ви?
Веду сторінку в Фейсбук.
Ну, тобто не хтось за вас, ви особисто ведете.
Ну, намагаюся і сам особисто, і допомагають, але вони стосуються, ця сторінка виключно робочих процесів. Особисто життєвої сторінки я не веду.
З яким девізом йдете по життю?
Люди діляться на дві категорії. Ті, хто хочуть досягнути результату, і ті, хто хочуть уникнути результату. Я відношусь до категорії людей, яка хоче досягнути результату.
На цьому я ставлю крапку у нашій розмові. Олег Вікторович, дякую, що погодилися стати під приціл наших запитань. Дякую, що сьогодні були з нами. Колезі також дякую за спільне ведення ефіру. Ну а нашим глядачам нагадую, що слідкувати за нами можна у соціальних мережах, а також туди ж можете запропонувати героя цієї програми, якого б хотіли бачити у студії. Зустрінемось у етері візиту.